Бачите оцю безглузду штуку? О, пішло. Боже, просто ідеально. Сьогодні ми нарешті вирішили скористатися можливістю і частину з оцих кофт продати.
Та не з цих.
А не з цих? Я ж одразу в кладовку і прийшов, воно речі, які ми хочемо продати. І воно ще мої боти. Ну, їх я, чесно, не думаю, що ми комусь зможемо продати, але. Не знаю, що то за тусовка, але головне, що ми вийшли віднести деякі речі в Вінс. Відчуття таке, що з хвилини на хвилину має початися дощ. Ще трохи вітряно, але.
Чуть-чуть.
Ну так, трошки зовсім. Во. І того, що? Що ми були праві, дощ вже почався.
Пройшло 5 хвилин.
Ну нічого. Я думаю, нічого з нами не станеться, якщо він буде продовжуватись такий же слабкий. Іноді може здатися, що носити з собою стул — це досить важка і неблагодійна справа. Але пам'ятайте, що за вас завжди є з собою засіб для відпочинку. Я думаю, я буду кататись на скейті, стул теж треба з собою брати, щоб ноги відпочивали. І на світлофорах норм. Вони тут іноді бувають досить довгі, але зі стулом завжди можна почекати. Де меблі взяли, туди їх і повернули. Да, ми буквально цей стілець купували тут же півроку тому.
За 10 баксів.
За 10 баксів. Поки Ліза відправляється за продуктами, а точніше за шампунем і сиром, я знайшов стол, де я можу зробити, як я люблю, зі своїм стулом, посидіти, відпочити і зазняти оцей чудовий таймлапс.